Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і в інтернеті з'явилась дуже цікава новина, на мою думку, з приводу того, що Польща програла справу в Європейському суді з прав людини і тепер буде змушена заплатити компенсацію людям, чиї права вона порушила. І я думаю, що якби дана інформація і даний прецедент може відігравати в майбутньому дуже і дуже велику роль, в яку, можливо, яка також, можливо, допоможе і українцям, які проживають або хочуть проживати в Польщі. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте, справді допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, допомагаєте канал розвивати. І вдячний всім своїм постійним глядачам, не хейтерам, а виключно тим, кому мій контент подобається. Вдячний, що ви постійно зі мною. Отже, Польща програла Європейський суд з прав людини процес проти 4 громадян Таджикистану, які кілька разів просили притулку в Польщі. Однак при спробі перетнути кордон їх щоразу повертали на територію України. Це така собі справа, коли вони втікли зі своєї країни, з Узбекистану, так, вони з Таджикистану, вони проживали на території України там якийсь час і кожен раз хотіли попасти на територію Європейського Союзу і просили в Польщі притулку. І зараз, власне, що ж там далі відбулося? Європейський суд з прав людини в Страсбурзі зобов'язав Польщу виплатити компенсацію цим 4 громадянам Таджикистану, які в 2016 і в 2017 роках ще, це коли ще було, ви собі тільки вдумайтесь, кілька разів намагались потрапити до Польщі з території України. Іноземці пояснювали прикордонникам, що на їх батьківщині їм загрожує переслідування з політичних мотивів. І за словами чоловіків, Україна теж не була безпечною країною для перебування, оскільки в будь-який час їх могли депортувати назад до Таджикистану. Однак, попри наведені аргументи, прикордонники відмовляли таджикам в реєстрації заяв і повертали їх назад на територію України. Це відбувалось моментально, тобто в них не було навіть якогось права там відстояти, скажімо так, своє право на життя. Через постійні відмови чоловіки подали позов до Європейського суду з прав людини, який базувався на статті 3 Європейської конвенції про захист прав людини. Вона звучить так. Ніхто не може бути підданий тортурам або нелюдському чи такому, що принижує його гідність, ставленню чи покаранню. Також таджики наголошували, що рішення прикордонників базується виключно на політиці відмови в наданні притулку іноземцях зі східних країн. Ми знаємо так, що власне від початку війни в Сирії Польща почала відстоювати таку політику, що вони не будуть до себе пускати біженців з Сирії і взагалі там з Середньої Азії, з Африки, з Близького Сходу і так далі. От, і була, власне, оця політика відмови так звана. Позивачі вказували на те, що Польща порушила положення Конвенції про захист прав людини, які забороняють колективне видворення іноземців. Вони також стверджують, що рішення про відмову у в'їзді до Польщі було винесено негайно, чим було порушено їх право на оскарження такого рішення. І ми знаємо, що в Польщі справді такі закони і такі дії, вони є дуже частими, коли люди навіть не мають можливості, скажімо так, захиститись, захистити свої права, їх просто вивозять до кордону, передають там тим чи іншим прикордонникам або відправляють літаком і все. Була людина, яка там, можливо, створювала якісь проблеми для Польщі, просто вони її виганяють і все. І їм не важливо, чи ту людину там посадять у в'язницю, так, за якимись політичними мотивами, чи якесь інше буде їм загрожувати, там якісь дії, які будуть творитись з ними, які будуть загрожувати їх життю та здоров'ю. Нікого це не цікавить. І, власне, суд визнав такі дії неправомірними, і, за словами одного з іноземців, відмова Польщі у наданні притулку не дозволила йому приєднатись до його дружини та двох дітей, які на той момент вже отримали захист і перебували на території Польщі. Тобто також не дозволили в 16-17 роках, не дозволили йому об'єднатися зі своєю сім'єю фактично. І в четвер, 4 квітня, ви собі уявіть просто, це почалося в 16-му році, зараз 24-й, цілих 8 років пройшло для того, щоб Європейський суд з прав людини якби завершив цю справу. І от тільки 4 квітня цей суд підтвердив, що в справі було кілька порушень Конвенції з прав людини і зобов'язав Польщу виплатити кожному з чотирьох чоловіків компенсацію в розмірі 13 тисяч євро. Але в загальному, якщо розібратись, добре так, що їх там не відправили до них на батьківщину, і фактично вони знайшли якісь варіанти, як забезпечити там своє життя, своє здоров'я від тиску зі сторони якихось там політичних переслідувань в їх країні. А ви собі уявіть, скільки є ситуацій, коли це стосується не тільки Польщі, це стосується багатьох країн. Коли людина там просить якогось політичного притулку, людина наголошує на тому, що ні, мені там не можна повертатись додому, бо мені там можуть зі мною зробити це, це і це, так? І там будуть порушуватись такі, такі і такі мої права. При цьому прикордонна служба фактично каже, нам все одно, і відправляє людину там під 100% загрозу, яка її вже очікує там просто на кордоні. Я думаю, що багато кому з українців такі ситуації також максимально знайомі, і велика кількість українців розуміє, що от таких ситуацій з відмовою в притулку Таких ситуацій має бути менше. Я думаю, що багато хто з українців, які проживають в Польщі, проживають там в Німеччині, Франції, в інших країнах Європейського Союзу і не тільки, найменше, що хочеться, це фактично бути депортованими або отримати відмову в проханні отримати притулок і так далі. Тим паче, що дуже часто не дають вони можливості. Це таких ситуацій не так багато, але дуже часто з тих ситуацій, які є, ми бачимо, що не дають вони можливості людині самі вибрати, в яку країну їхати далі. А дуже важливо в цьому всьому, що просто відвозять там до кордону і передають в країну перебування, наприклад, цю людину. Ну і це створює пряму загрозу для їх життя і здоров'я. В загальному будемо дивитись, наскільки буде реальний цей прецедент і чи будуть якісь відбуватися зміни у всьому Європейському Союзі, щоб таких ситуацій не було, щоб це якось досліджувалося, щоб можна було оскаржувати такі рішення негативні і так далі. Тому свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, що ви з цього приводу думаєте. Буде дуже цікаво почитати. Також, друзі, я хочу запросити кожного з вас долучитися до мого Telegram-каналу, який також присвячений Польщі та українцям в Польщі. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Я і моя команда, ми будемо дуже раді бачити вас в Telegram, тому долучайтесь, приєднуйтесь, додають всіх дуже швидко, там також виходять актуальні новини. Вдячний кожному з вас за перегляди, друзі. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!